З'явився законопроект в порядку денному 11355. Я розумію, як він з'явився. Вчора у зв'язку з тим, що не вистачило за євроінтеграційний законопроект у монобільшості голосів, він не був проголосований. Сьогодні з'являється законопроект, який вчора був зареєстрований. Нібито існує якийсь лист від фракцій, які просять його сьогодні розглянути. Дійсно, така процедура була, але у випадку тому, якщо ніхто з депутатів не заперечує. В даному випадку я буду заперечувати, виходячи з того, що ви хочете прийняти євроінтеграційний законопроект в порушення Конституції і законів України. Скорочуйте строки, збирайтесь через тиждень, назбирайте монобільшість і хай вона проголосує. В будь-якому випадку я під стенограму говорю, що ми будемо розглядати можливість подання альтернативного законопроекту. Якщо ви будете його розглядати, це буде порушення Конституції, Регламенту і інших законів України. Прошу зняти це питання з порядку денного. Погоджуюсь включити його в порядок денний і скоротити строки.
Дякую. Шановні колеги, сьогодні на Погоджувальній раді було прийнято рішення, є лист від фракцій і груп, ні одна фракція і група не заперечила щодо внесення цього законопроекту.
Я, по-перше, вітаю вас, колеги. Це перший раз, коли порушили грубо конституційні права народного депутата. Скільки б не відбувалося в цьому залі, але жодного разу, коли хтось піднімав руку і казав: "Я буду подавати правки до другого читання", не обмежували права народного депутата України. Я дякую тим, хто не проголосував за цю ганьбу, і за це треба буде потім відповісти. Тому що це порушення закону і порушення прав народних депутатів, кожного з вас. Це не лише мої права, це кожного з вас. Якщо Рада буде порушувати права тих, хто тут працює, то що ви хочете від тих, хто сьогодні має виконувати ті закони, за які ми з вами нібито голосуємо?